Батько, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Боже мій, це неймовірно! Олександр Усик це зробив! Усику вдалося стати першим за 25 років абсолютним чемпіоном світу. Судді розійшлися у думках щодо результату, але українець цілком міг завершити поєдинок нокаутом.
Олександр Усик знову влучає. Знову точно, знову точно. Олександр Усик з обох боків прикладається до цих ударів. От дихання. От як вміє терпіти Олександр Усик. Ну і що? Рефері
Мовчить під канатами Тайсон Ф'юрі 20.
Завершення, Тайсон Ф'юрі хитається.
Отже, розповім, як відбувся бій століття і як Олександр Усик змусив увесь світ знову говорити про Україну та які легендарні гості дивилися за грандіозним поєдинком. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Подякуйте Усику, влупіть вподобайку, залишіть коментар в підтримку та поширюйте це відео, бо слава про українського козака має лунати на увесь світ. Перш ніж ви побачите неймовірні образи від Олександра Усика та посилання для всього світу від українського народу, я зазначу, напередодні бою його суперник Тайсон Ф'юрі сильно штовхнув Усика перед боєм. Це не на жарт розізлило Олександра. Він відповів: це погана поведінка Ф'юрі. Я не знаю, чому він так вчинив. Не бійся, сьогодні я не залишу тебе одного. Нехай твої руки говорять на рингу. Після зухвалої поведінки Ф'юрі Усик показав холоднокровний погляд, перехрестився і сказав: я готовий до бою. І він був готовий розтрощити його в буквальному сенсі слів. Судді просто рятували Тайсона від ганьби. Відео нокдауна Ф'юрі від Усика розлітається інтернетом.
До цих ударів, от дихання. От як вміє терпіти Олександр Усик. Ну і що? Рефері мовчить під канатами Тайсон Ф'юрі. 20 секунд до завершення. Тайсон Ф'юрі хитається. Саша, якщо є сили, треба продовжувати. Ще одна двійка. Ну, Саша, продовжуй! Продовжуй, шукай цей удар!
За цим поєдинком спостерігали українські та світові суперзірки футболу та боксу. Андрій Шевченко разом з дружиною прилетіли за декілька хвилин до початку першого раунду. А от у першому ряді сиділи і чекали початку португальський футболіст Кріштіану Роналду та попередній суперник Усика Ентоні Джошуа, який теж зазнав Поразки від українського богатиря. На поєдинок також приїхав подивитися і Ленокс Льюіс, олімпійський чемпіон 1988 року в надважкій вазі та колишній чемпіон світу у важкій ваговій категорії за версією WBS, IBF та WBA. Козаче, ти переможеш! Володимир Кличко теж був присутній на поєдинку Усика проти Ф'юрі. Майкл Баффер, славнозвісний конферансьє у світі боксу, проводив цей бій. Він відомий своєю коронною фразою, яку виголошує перед кожним боєм.
Let's get ready to rumble!
Приготуйтеся до бійки, а також особливою манерою представлення боксерів. Він розтягує певні звуки при оголошенні імені спортсмена, що робить його голос впізнаваним в усьому світі.
Facing each other on the
45 мільйонів доларів за цей бій. Усик погодився на менший гонорар за умови, що Ф'юрі пожертвує мільйон фунтів стерлінгів Україні. Однак остаточна сума гонорару стане відомою в найближчі години. Гонорар Олександра Усика взагалі стане рекордним для українського професійного боксу. Приблизно 45 мільйонів доларів. Навіть Володимир Кличко не мав таких призових. А все через те, що 35-річний Ф'юрі до цього виходив переможцем у 35 боях і мав лише одну нічию. А Усик мав 21 бій і в кожному з них перемагав. На церемонію зваження перед боєм з британцем Усик прийшов у яскравій вишиванці, на спині якої зображення Олександра Мацієвського, героя України, та вірш, присвячений військовому. Чоловіка розстріляли росіяни після гасла «Слава Україні!».
Слава Україні!
Слава Україні! За такі слова кулю ти утримав, і тебе нема, але пам'ять вічна, воїне тобі. Ти за неньку рідну ворогів давив. Показав ти силу, силу ЗСУ, так, героям слава, а тобі в раю.
It's a big
Ця перемога не лише для мене, ця перемога для моєї країни.
for people, for soldier who now защищает, defend my country.
Ця перемога для українських солдат, які захищають мою країну. Далі Усик виходить у козацького гетьмана.
Іншому образі.
Усик був одягнений у каптан зеленого кольору, поверх якого накинув шубу. Шапка із трьома пір'їнами та боксерські рукавиці із синьо-жовтим принтом підкреслили його образ.
Ефектно чи не так? Залишіть ваш коментар і підписуйтесь на телеграм-канал Rostyslove Production, тому що там є такі кадри, які тут не зможете побачити. А от на прес-конференцію боксер з'явився в костюмі, прикрашеному вишивкою з кримсько-татарським орнаментом. І на фінальну битву поглядів Усик прийшов у білосніжному костюмі з чорною вертикальною вишивкою з кримсько-татарським орнаментом. Боксер обрав для себе вбрання від українського бренду. Ще до початку двобою його назвали історичним, адже вперше на кону поєдинку за звання абсолютного чемпіона стояло чотири пояси, які ще нікому не вдавалося зібрати в одних руках у цій ваговій категорії. Чемпіон світу у важкій вазі за версіями WBA, WBO та IBF та IBO Олександр Усик переміг британського володаря титулу WBC Тайсона Ф'юрі і став першим в історії абсолютним чемпіоном у суперважкому дивізіоні в епоху чотирьох поясів. Бій на Kingdom Arena в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, завершився роздільними рішеннями суддів.
Decision from Ukraine, Alexander Usyk.
Усик був настільки зворушений, що він переміг, що навіть розплакався від щастя.
Батько, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Нагадаю, хто не бачив, до п'ятого раунду ще не було зрозуміло, хто переможе, але у цьому раунді вже більш-менш бачили стратегію Тайсона Ф'юрі. Він зробив ставку на удар знизу, максимально вичікував і вицілював. Поступово бічні корпуси українця приносили результати. На останніх секундах перед гонгом циганський король без захисту виконав два хуки на нашого бійця. До екватора бою Тайсон дедалі більше домінував у рингу, аперкоти та дуже важкі удари по корпусу збили подих українця. Наш співвітчизник отримав розсічення, а катмен вимагав від кримчанина постійного руху. Сьомий раунд обидва боксери вибрали для невеликого перепочинку, без особливого розвитку. Лише під самий гонг Сашко зміг пробити британця. У восьмому трихвилинку обидва боксери стартували з потужних бічних. Усику ніяк не вдавалося розвинути комбінаційні дії, але він не здавався. Один зі стрибків українця таки досяг мети. Наш боксер продовжував розвивати ініціативу, розбивши в кров носа.
Does not get any bigger than that.
King go down in flames!
Дев'ятий раунд став справжнім шедевром для Усика. Олександр влучив у голову і просто почав бити Ф'юрі. Останнього просто врятували канати. Рефері не встиг відрахувати нокдаун. Можете собі уявити. На 10-й відрізок боєць Сімферополя взяв невелику паузу. Було помітно, що в нього сили теж не безмежні. Чемпіонські раунди стали важкими для обох боксерів.
Олександр не залишав своїх спроб нокаутувати суперника. Судді заслужено оцінили всю працю українського чемпіона, віддавши йому перемогу роздільним рішенням. Одразу після перемоги Олександра привітав президент України Володимир Зеленський та мер Києва Віталій Кличко. Сьогодні Усик не тільки об'єднав усі пояси професійного боксу в суперважкій вазі, завоювавши титул абсолютного чемпіона світу. Олександр ще раз довів, що він боєць, і показав світові, що українці здатні перемагати сильного суперника в складному поєдинку. Вітаю, Олександре! Це перемога сьогодні дуже важлива для України. Слава Україні! Слава тим, хто її захищає, і тих, хто її прославляє, написав Віталій Кличко.
Лізочка, Михаїл, Кирила, Марійка, я вас дуже люблю. Ви мені дуже допомогли. Я дякую вам за ваші молитви. Ви у мене неймовірні.
А от Володимир Зеленський написав: "Українці б'ють потужно і врешті-решт усіх наших противників ми подолаємо. Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу. Важка битва, що доводить: українська витримка і сила народжують українську перемогу. Вітаю, чемпіони! Вітаю Україну! Слава Україні!" – написав наш президент.
What do you think your dad would say to you now?
Як ви думаєте, що батько вам би сказав?
Now дивиться на мене. Watching, watching at me and very happy. Daddy, I love you.
Я думаю, він зараз там дуже щасливий. Він мені сказав, що я зможу. Так, я зміг. Ну все, це був невеличкий репортаж. Друзі, ставте вподобайки, залишайте коментарі, поширюйте це відео, адже це неймовірна перемога для українського народу.
Слава Україні! Героям слава! Супер! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
І 365 разів в Біблії написано: "Не бійтесь, бо я з вами". Господь казав: той, кого ви образите, він буде плакати і просити мене про допомогу, і я допоможу йому. То бійтеся сліз того, кого ви образили. Народе України, хочу звернутися саме до тебе. Я хочу подякувати всім тим, хто став на захист держави. Від маленького до великого, хлопцям, дівчатам, всім, всім, всім. Збройним силам України та всім силовим структурам, які стали на захист нашої держави. Нам казали, що нас візьмуть за 3 дні, що ми не будемо існувати. Все це просто слова. Ми вистояли, ми продовжуємо стояти, і ми обов'язково переможемо. Народе України, слава Богу за все! Та слава Україні! Ви сила, ви міць і ви непереможні.